Вітаю! Мене звати Софія Куба, я логопед-дефектолог, фахівець з розвитку комунікації та мовлення, також я корекційний психолог. І сьогодні я хочу зняти відео про зоровий контакт, про вміння тримати і розділяти спільну увагу з комунікативним партнером, про вміння взаємодіяти і співпрацювати, починаючи з вміння тримати зоровий контакт. Для того, щоб дитина нас чула, бачила, реагувала, їй в першу чергу потрібно подивитися на нас, побачити свого партнера, з яким вона буде взаємодіяти. Інколи так буває, що діти, маючи мовлення, і діти, які не мають мовлення, висловлюють своє прохання, взаємодіють з нами через предмети. Але так як ми знаємо, що комунікація – це є засіб взаємодії між двома людьми, і важливою в комунікації є сама людина, а не предмет, з якою взаємодіє людина, чи через який взаємодіє людина, ми маємо навчати дитину реагувати на комунікативного партнера, реагувати на того дорослого чи на ту дитину, з якою взаємодіє дитина. І первинно, над чим ми починаємо працювати, якщо в дитини не сформований такі домовленнєві, докомунікативні навики, це є навик вміння реагувати, навик зорового контакту. Що важливо? Найважливіше це є поза, яку ми обираємо під час гри з дитиною. Ви не маєте сидіти збоку, ви не маєте сидіти ззаду, ви не маєте стояти вище рівня голови дитини. Ваша поза має виглядати таким чином, що ви знаходитесь навпроти дитини, ваше обличчя і обличчя дитини знаходиться приблизно на одному рівні, і інколи так буває, що будуть такі ігри, коли ви будете знижуватися аж на рівень підлоги, щоб самим зловити в першу чергу цей контакт дитини. Тобто ви фактично нав'язуєте дитині ваш контакт, ідучи за ініціативою дитини. В першу чергу ми спостерігаємо, що любить гратися дитина, які діяльності яким діяльностям дитина надає перевагу, чи це є активні діяльності, як біг, стрибання, крутіння, чи це є діяльності емоційні, лоскоти, обійми, контакти тілесні, чи це є ігри, взаємодія з іграшками. Враховуючи інтереси дитини, ми підбираємо матеріал, ми підбираємо завдання і ігри, де ми будемо акцентувати свою увагу на нашому обличчі. Якщо ми говоримо про емоційний контакт, тілесний контакт з дитиною, ми можемо використовувати, наприклад, ігри з тканиною. Тканина дає дуже приємні відчуття, ми можемо ховати обличчя дитини, ховати обличчя своє і легенько стягувати тканину з обличчя, з голови або дитини, або своєї. Дитина може через приємні відчуття акцентувати на вас увагу, ніби що відбувається. Щось приємне мені, так? Тобто це є всі ігри, про які я розповідаю, це не є єдиний варіант, це не 100% варіант. Ви підбираєте, який буде доречний вашій дитині і вашій взаємодії. Але це ігри, які в більшості допомагають мені з тою чи іншою дитиною. Отже, ви накладаєте тканину на дитину, можете проспівувати якусь пісеньку, можете проговорити якийсь віршик, можете просто казати «Де ти?», інтонуючи свій голос, даючи акцент своєму тембру голосу, щоб ви, якби задіюючи всі способи максимально, щоб привернути увагу дитини. Дитина може сама зняти, дитина може захотіти ще, і вона може в цей момент, коли вона на вас глянула, ви кажете: «Клас, як ти гарно подивився!» Сам погляд дитини вже може бути оцією комунікацією. Оце є, називається невербальна комунікація. Дитина поглядом може вам дати, вас проінформувати, що мені сподобалося це, давай продовжимо. І це вже є перший крок до того, щоб формувати і розширювати навики комунікації дитини. Коли ви ховаєте своє обличчя, тканина має бути напівпрозора, щоб ваші контури були видно. Ви можете питатися: «Де мама?» Або там: «Де Софія? Шукай!» І дитина може сама знімати. Ви можете дитині пропонувати одягати. Дитина може захотіти одягати тільки на себе. Ви можете з дитиною ховатися разом.
Також можна, наприклад, взяти більш грубшу тканину, яка є менш прозорою, але не важкою, заховати разом з дитиною і включати ліхтарик. Так? Або взяти, наприклад, якийсь м'ячик, який світиться, взяти іншу сенсорну іграшку, яка видає якісь певні кольори. І все ви підносите на рівні свого обличчя. <gasps> Вау, дивись, як світиться, так? Це може зацікавити дитину, і тут вона може дати нам оці перші реакції, глянути на нас, так? Ви можете запропонувати якісь сенсорні ігри, наприклад, з піною, з якоюсь, зі слаймом, з піском, з водою, де ви переливаєте або висипаєте з долоні, але на фоні свого обличчя. Так? Якщо ми говоримо, наприклад, саме елементарне, в мене під рукою тут знаходяться серветочки, ми їх розрізаємо на маленькі дрібні шматочки і робимо снігопад. Так, вони мають бути дрібніші, ну, умовно, нехай буде вже так, як є. Так. Ви їх ставите перед дитиною, тобто ви знаходитесь в правильній позі, дитина бачить ваше обличчя, ви бачите її дитину і кажете: сніг! Сп-сп-сп-сп-сп-сп-сп. Звичайно, коли воно дрібніше, воно гарніше трошки випадає, ви можете здувати на обличчя дитини. Дуй. Так? Тобто оцей ефект якоїсь дуже незвичної дії, ефект якоїсь тактильної, так, тактильних відчуттів може допомогти нам зловити зоровий контакт з дитиною. Ще є такі класні іграшки. От я сьогодні їх вам продемонструю. Це я собі купила нові, тому що вони недовго живучі. Це є іграшки-сюрпризи. Вони бувають різного варіанту. Є оці, що коли ми натискаємо знизу кнопочку, з'являється, наприклад, герой. Є там, коли ми паличкою рухаємо вниз-вверх і з'являється герой. В мене це є стандартна, ви, напевно, і теж її вже бачили, може і навіть маєте. Вона є така прорезинена іграшка, де ховається всередину хтось. У мене ховається кіт. Так! Ще мені що сподобалось в цій іграшці, що тут можна обіграти і розширювати дуже багато різних запитань, уточнюючих з дитиною. Якщо, наприклад, ми вже там, ну, тобто іграшка не для одного варіанту, так? Не лише для зорового контакту. Тут ми, а хто сховався, а де сховався, а яка чашка, а що ще з чашкою можна робити, а чи може кіт залізти в чашку, так? І Різні там ще можна уточнюючі питання. От, і ми бачимо. Є! Нема. Де кіт? Ви можете дати дитині, дитина сама може погратися, але завжди пам'ятайте ризики того, коли ми взаємодіємо з дитиною, що якщо вона грається на самоті, якщо вона грається без комунікативного партнера, і в дитини є труднощі з комунікацією, чи у дитини є затримка мовленнєвого розвитку, у неї не буде моделі, у неї не буде зразка, на чому вчитись. Тому я рекомендую усім батькам, які звертаються до мене на консультацію, що вам потрібно гратись багато спільних ігор. Ваші ігри мають звучати, у ваших іграх ви маєте приймати активну участь. Бо саме за допомогою гри, саме за допомогою вашої взаємодії ви будете навчати дітей. Якщо дитина знаходиться сама з собою, якщо дитина сама з собою проводить якусь діяльність, чи буде в неї сфера для наслідування, чи буде в неї зразок для повторення. Тому ми мусимо прикласти цих зусиль. Я знаю, що це складно дорослим гратися, але без того ніяк. Ось такі іграшки-сюрпризи. Ще я купила, і були якраз два варіанти. Тут теж мені сподобалося, що це не просто якийсь такий невідомий предмет, це вже є конкретне позначення, що це є будиночок, що це є Буда. І о, хто тут живе? Бачите, іграшка завжди на фоні мого обличчя. Потім ми іграшку відсуваємо, звісно, так? Ми потім вчимо дитину бачити, а потім, хто там був? Ми завжди якби нав'язуємо своє обличчя, так? О, дивися! А хто тут є? А де Софія? Тут в мене схований хом'як, так? Або навіть пес. Ну, тобто тут вже можна навіть з дитиною пофантазувати. Ну, я би, напевно, казала, що це пес, тому що Буда більше схожа на Буду, але якщо дитина там, наприклад, вже, ну, ми не беремо зоровий контакт, а беремо якісь там складніші навички, але ми все рівно іграшки ті ж самі можемо використовувати для інших завдань наших, для інших цілей, тут ми вже можемо пофантазувати, який пес, якого кольору, де живе, а де ти бачиш його вушка, а чи схоже це на пса чи на хом'яка. І там вже фантазуємо, що тільки можна придумати. Отже, узагальнюючи все сьогодні сказане, пам'ятайте про те, коли ми формуємо зоровий контакт з дитиною, ваше важливим є ваша поза, ваше співвідношення до обличчя дитини. Важливо, щоб всі предмети, які ви пропонуєте дитині, з якими ви граєте з дитиною, знаходились на фоні вашого обличчя. Тобто, бачите, я розкриваю лимон і тут з'являюся я, так? Пам'ятайте про те, що ми збільшуємо кількість часу, скільки дитина на вас дивиться, так? Особливо, коли дитина щось вас просить і ми формуємо прохання, ми завжди зосереджуємось, ми самі ловимо дитину, можемо навіть руками дитини покласти собі на обличчя, щоб дитина, бо у дитини погляд піде за руками, покласти собі на обличчя, і ми кажемо банан, так? Або що ти хочеш? Дитина побачила вас, показала на предмет, який вона хоче, умовно, вона хоче взяти чашку. Вона глянула на вас, ми кажемо чашка, або киця, так? Або іграшка. Підбираємо слово, яке є доречне, бо іграшка трошки загальне слово, може бути з дитиною недоречне, тому що воно дуже загальне. Спочатку ми вчимо конкретних слів, конкретні іменники, конкретні дієслова. Там чашка. Дитина побачила вас, побачила чашку, ви вказали жестом своїм, ви вказали жестом дитини, може таке бути, що дитина ще не готова вам дати руку, так, ви самі вказуєте і віддаєте. Але це не має бути десь ось так. Це не має бути десь ось так, так? Це має бути завжди на рівні вашого обличчя. Отже, це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Дякую, якщо ви поставите свій лайк і підпишетесь на мій канал. Цей канал я створювала в першу чергу для батьків, які працюють зі своїми дітками вдома, які, окрім занять, також багато працюють, навчаються з дітьми вдома. Але і якщо ви є фахівці і теж дивитесь мої відео, я надіюсь, вони вас надихають на вашу роботу. І, як завжди, я буду дуже рада коментарям під відео стосовно ваших ідей, як ви вчите той чи інший навик у своїй практиці. Сьогодні буду рада читати коментарі про зоровий контакт. Дякую. Слава Україні!